Усім вітання! Зимовий ранок в саду, особливо гарний, коли сніг іскриться в сонячних променях. Сьогодні досить прохолодно, повітря чисте, свіже. А я стою і милуюся ерікою. Саме навесні, як тільки сходить сніг, прокидається ця рослина. Але на хвилинку у нас зима, другий місяць розпочався. А вона засніжена, вся на бутонах, які починають розкриватися. Саме в сніжному вбранні еріка неймовірна, погодьтесь. Завдяки надранньому цвітінню еріка справжня знахідка для садівників. Вона чудово виглядає як у монокомпозиціях, так і в групових насадженнях. Часто використовують як ґрунтопокривну рослину. Пагони еріки часто досить жорсткі, вкриті вузькими, схожими на хвою голчатими листочками, а під час цвітіння гілочки вкриваються дрібними видовженими квітами, схожі на дзвіночки. Еріка в саду створює особливий мікроклімат. Як і решта представників родини верескових, потребує кислих ґрунтів. Поруч з ерікою зростає барбарис Тунберга Admiration карликовий, його яскраво червоні блискучі плоди зберігаються на гілках до кінця зими. В останній місяць літа почали цвісти верески. Також вони були окрасою осіннього саду. Майже середина зими, а верески доповнюють та підкреслюють красу хвойних рослин. Хоч вони і примхливі, на відміну від еріки, мені здається, варто прикласти зусилля створити відповідні умови, щоб милуватися неймовірною красою. А тим більше, коли сприятлива погода, немає мінусових температур або температура падає не нижче 10 градусів, і рослина висаджена в затишному місці, вона буде квітувати навіть взимку. А це сосна чорна Агнес Бригон. Поруч серед каміння зростає мій природний фонтан, туя складчаста вілкорд на штамбі. Це різновид туї сімейства кипарисових, ниткоподібні пагони, напівшаровидна плакуча форма.
Вічно-зелена морозостійка рослина, мабуть, тому і назвали морозником, випускає цвітонос і ранньою весною буде радувати цвітінням. Вона потребує мінімального догляду і навіть після цвітіння зберігає свою декоративність. Саме хвойні рослини є головним акцентом зимового саду, виділяючись на тлі білого снігу. Вони можуть мати різні форми, кулясті, плакучі, конусоподібні, у вигляді розлогого куща, різного забарвлення. Вони прекрасно поєднуються з іншими рослинами, створюючи неймовірні композиції. Ялиця карликова Нордмана Добріховіце, вона має розгалужений стовбур, і я її гілочки виклала на каміння. Поруч зростає іспанська ялиця фастігіата, росте вертикально, хвоя коротка, має темно-зелену сизу крону. Хотіла вам показати при сонячному світлі дивовижну ялицю корейську сільберлок. Але сонечко сховалося, так шкода. Її темно-зелені голки загинаються вгору, показуючи свої сріблясто-білі нижні сторони. Поруч красується кедр ліванський. Все-таки я віддаю перевагу хвойним рослинам із блакитною кроною. Хвойні рослини – це основа ландшафтних композицій круглий рік та головна прикраса сада в холодний період року. Так виглядає взимку фотінія Фразера Ред Робін, а влітку у неї буде зовсім інший окрас. Зимовий сад відпочиває. Мене здивував самшит. Він виглядає краще, ніж влітку. Він хворів, на нього напала самшитова вогнівка, я тривалий час лікувала. А тепер він просто красень. Лаванда гарненька стоїть.
Кущ рододендрона, він зазнав і стрижку, і пересадку. В цьому році квітувати не буде. А так виглядає клумба після реконструкції. Ми поклали бордюр, навезли землю. Біля паркану висаджені хвойні рослини, між ними троянди. Тут зростають ще хости, очітки.
В минулому році я ще висаджувала злаки, також цибулинні квіти, я тут посадила аліуми.
Залишилось тільки зачекати весну, щоб побачити результат нашої праці. Я дуже вдячна вам за те, що ви завітали на мій канал, були зі мною. Буду також вдячна за вподобайки, підписку. Бажаю перемоги в цьому році і до нових зустрічей, любі українці! Бережіть себе!